Шановні, я хотів би.
Ближче.
Я ж казав ближче підійти. Шановні, я перш чим щось сказати, сьогодні жалоба в державі.
Сьогодні знову людей стріляють. Завтра буде жалоба, післязавтра буде жалоба.
Шановні, я ще раз хочу сказати. Я прошу хвилиною мовчання вшанувати тих безневинно загиблих.
Ми вже вшанували.
Ми вже вшанували, була панахида на Піщаній, ми вшанували.
Ми вже вшанували.
Ваша реакція – це негайно скласти повноваження і сказати, що ви з народом чи з бандитами.
Абсолютно.
Обухівська районна адміністрація завжди займалася питаннями життєдіяльності району. Зарплати виплачуються вчасно.
Ні, ні, подождіть. Давайте розділимо господарську ситуацію і політичну. Ми прийшли засудити політичну ситуацію в державі, яка склалася. Банду геть, все. А про зарплату ми самі працюємо і бачимо, що робиться.
Шановні, я ще раз хочу сказати, ми не займаємося політикою.
Займаємось політикою.
Займаєтесь! Бреше, займається!
Виключно питання
Ганьба!
Погрожує свободівцям!
соціально-економічного розвитку Обухівського району.
Бреше! Бреше!
Перше. Друге питання.
Брехнею займається, паханий він тут.
Я не займаюся брехнею, займаюся роботою.
Да вчора свободівець, вчора свободівець у вас був, виклика погрожував. Вчора буквально. Що ти брешеш людям?
Так, свобода. Де свободівець мене був?
В кабінеті був.
Та не було мене вчора свободівців у кабінеті.
О, погрожуєш людям, говориш так.
Я ще раз хочу відповісти.
Виходь з партії. Заяву! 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 Заяву!
Я ще раз кажу, шановні, Обухівська районна державна адміністрація була, є і буде з народом. Перше, ми займаємося питаннями соціально-економічного розвитку.
Брехня!
Друге, ми займаємося питаннями соціального забезпечення пенсіонерів. Ми займаємося питаннями вирішення функціонування закладів освіти. Але ситуацію, яка сьогодні склалася, я особисто теж стурбований. Мене сьогодні теж діти в школу не пішли в іншому місті. Але я хочу сказати і закликаю усіх, ми сьогодні разом маємо діяти так, щоб мир, стабільність було у нас в районі.
Влади засудити президента!
І я ще раз хочу сказати,
Ба! Ганьба! Ганьба!
Засудити дії президента!
Ганьба!
Засудити дії президента!
Ганьба! Ганьба!
Вам дати листок бумаги?
Наведіть порядки в земельному відділі, в больницю наведіть порядки, не можна
Шановні громадяни, ми вимагаємо, ми вимагаємо, щоб, якщо ви з народом, тихо, якщо ви з народом,
Переступіть, засудіть гній влади. Ви ж влада, ви їхні помощники.
Пахан кров проливає.
адміністрація опублікувати свою заяву про засудження дії кримінального режиму Януковича і підтримку народу України.
А ви холуї, пахана.
І ми зараз знову Газеті «Обухівський край».
І за... вимагаємо заборону партії регіонів.
Розвитку.
Організовано злочинне угрупування.
Значить, алло.
Ближче, ближче мікрофон до себе.
Значить, на тижнів два назад в Обухівській, на Обухівщині був круглий стіл.
Знаємо, який круглий стіл.
Знаєте, дуже добре.
Знаємо.
Ганьба! Ганьба!
Загнали людей.
Чого сьогодні не було круглого столу?
Там були одні ваші приплічники. Хтось вийшов з партії регіонів за
Круглий стіл.
Ось круглий стіл, ось круглий стіл. А то загнали голів сільрад під погрозою.
Та там батарейки.
Круглий стіл він проводив. Знаємо, як проводив.
Я,
Квартири тридцять п'ять років Чорнобиль як стоїть. Земельний відділ не можна піти, в больницю не можна піти.
шановні,
Чим ви займаєтеся?
Заява! Заява!
Заява! Заява! Заява!
Отримала оружие і поїхала на Київ. Ми бачили особисто. Це він знає про це? Нічого, ми ще прийдемо.
Так, пан Рафальський, ось папір.
Ось сказав же ж начальник міліції, що
Так он Раїсі Миколаївні
Поїхав вантажем і отримали оружие.
Пишіть.
Зброю отримав.
Будете ждать, поки Янукович в Москву втіче.
Про вихід з партії.
шановні, я
Що ще, ще сьогодні кров потече. Так що дивіться.
А ви лівою напишіть.
Не навчилась.